А серед аматорів Корміл із Яворова приймає Тростянець із Волинської області. А зараз на ваших екранах лунав державний гімн України. Звісно ж, слава Україні абсолютно усім. Я нагадую, що я думаю, що розпочати цей поєдинок він точно заважати не буде. Друзі, тим часом я нагадую, ставте вподобайки цій трансляції для того, аби піднімати її якомога вище у складі команд. Тут є про кого поговорити у складах обох команд. Я зараз наставник Тростянця, легендарний Василь Сачко, перехрестився. Ну, я думаю, не лише він на стадіоні це зробив. Тож мішатися у стінку, але Сущак розбігається, пробиває! Ой-ой! І все складається чи не найкраще. Ні, це все-таки Добрянський, Добрянський розігрує, Мацелюк пропускає, Савошко пробиває, як же красиво. Міг цей штрафний виконати, пішов на віз від Сквіри на ближню стійку цього разу, усі пролітають повз м'яч. Радюк спокійно на Савошка, і Савошко вибиває ось такий сумбур у штрафному майданчику господарів. Щоправда, знову на підбиранні Тростянець, удар! Вовкун залишається зараз на газоні. І ще одна атака, удар! На превеликий жаль, на превеликий жаль, залітає знову зараз у ворота Кормілу, і це нуль один. Ось це, про що ми і говорили, потрібно бути максимально обережним ось такими ситуаціями. М'яча ось зараз він просить його у центрі поля, опустився трішки нижче дев'ятий номер Кормілу, і одразу небезпека виникає. Сущак проти Суща, знову ось ця дуель на, на лівому фланзі. Сущак тримає м'яч, віддає на Іваночка. Іваночко вже у штрафному майданчику прострілює удар. Савошка і... Тут у Яворові потрібно повчитись багатьом командам. Сущак зараз навіс до штрафного майданчику. Гладкий! Який же сейв! Зараз від Богдана Костика, я думаю, що згодом ми дізнаємося причину, чому саме Тарас Радюк поле покинув. Все, розпочався у нас другий тайм і традиційно давайте швиденько зараз з вами пробіжимося по складах команд. Коли у нас була пауза, ми, розумієте, говорили про те, що супер складно сьогодні коментувати цей поєдинок, особливо коли Сущ та Сущак на одному фланзі сходяться, але <laughs> Богдан Костик вирішив змінити їх, напевно, почув наші молитви, і Сущак зараз на правому фланзі скид... скидає п'ятою, ще раз п'ята, Добрянський пробиває! Все пролітає, один один! один один! Поєдинку, як же красиво зіграли Сущак м'ячем.
Травмовані. Ну і цікаво, що трапилося із Тарасом Радюком. На місто штрафного майданчику удар, який же сейв! Кобильчук до штрафного майданчику одразу вкидає. Ну, у кращих традиціях Рорі Білапа, який, е, мені здається, міг від воріт до воріт вкинути е, у англійській прем'єр-лізі. Цурупін опиняється на газоні, пенальті не буде, він не апелює до арбітра. Никитюк на підборі, Никитюк буде пробивати здалеку удари! Повз ворот. Трансляції, що Сергій Семінін також екс-гравець Волині. Команду вже змінив. Удар зараз і над воротами. Лишається Кормілу, рефері не чує свистка, Бойко забігає, Савошко не помічає, його віддає на Гриба, Гриб із м'ячем. Гриб прострілює до штрафного майданчику, Музичук приймає, що тут? Пенальті вимагає. Шанс мав Корміл, справді. Ну і пишуть, що швидше за все була одинадцятиметровою. Зараз удар від Денисюка. На місто штрафного майданчику. Тут Бойко, тут Мацелюк. Мацелюк приймає цей м'яч. І ще один навіс. На добирання Гриб. Гриб пробиває, але не вдався цей удар. І ще один удар над воротами зараз. Вовкуна, Вовкун на лівий фланг. Мацелюк, Мацелюк на Дяка, але не точна передача від Мацелюка Цурупіну. У нього ще є сили боротися. Уже наприкінці матчу Денисюк, Денисюк сам в оточенні чотирьох суперників. Денисюк віддає на Цурупіна зараз, той сам самісінький лише Мацелюк підійшов, передача, яка і встигає до хвилини надії. Справді, чотири хвилини надії. Помічає він Вовкуна, Вовкун дуже близько піднявся, він може і пробити. Вовкун пробиває і те, що у поєдинку четвертого туру між Кормілом та Тростянцем зафіксовано бойову нічию один один. Це четвертий тур чемпіонату України з футболу серед аматорів.